Ми не вживали алкоголь в дорозі. Це дуже на нас не схоже, але ми розуміли, що нас чекає довга дорога, плюс виступ, і це буде доволі напряжно. Але забігаючи наперед, я скажу, що ми усе компенсували відразу ж після першого стріму.
Отже, не пам'ятаю, що було першого дня, але наступного ранку ми прокидаємося. Оксани десь немає, у ванній кімнаті величезний тигр, в Роксани вибитий зуб, в мене на руці катетер, в кімнаті відсутній один матрас, потім виявилося, він на мечі в батьківщини мати. В двері стукає швейцар і каже, що під готель під'їхала наша поліцейська автівка, на якій ми приїхали вчора.
Добрий ранок.
Добре.
Як ви?
Я спав з дзюньком.
Прекрасний чоловік, нічого не можу про нього погано сказати, але жахливо храпить. Людина просто жахливо храпить.
Покажи це тіло Аполлона.
Так не можна казати. Я з ласочки раз мене.
Ти що, змія?
Я загорів жорстко, дивись.
Він храпун Васильівський.
Дивись, я тобі як казав? Я гарпун, по-перше.
Ні, не гарпун. Храпун.
А друге, як я тобі казав?
А, ні, якщо ти про гарпун, то ти більше зубна зубочистка.
А як я тобі казав? Засинай перший і гарно собі віддихай.
Якщо ти будеш казати, що ти гарпун, і будеш казати Саня засинай першим, я ніколи не засну першим. Вчора був день контрастів. З одної сторони, ти на ентузіазмі їдеш в Київ робити хорошу роботу, збирати кошти на підтримку ЗСУ, а з другої сторони ти приїжджаєш і розумієш, що є трошки несправедливості в нашому колективі.
Ти про храп дзюнька?
Ні, це, знаєш, це був останній такий удар цього дня.
<laughs> Гості нахуй.
Показує прес.
Блядь, це що, прес?
А, чекай, чекай, чекай.
Покажи ти.
Маестро, покажи, будь ласка.
Ну так я що кажу, що в мене є прес?
Ну, а я кажу, що в мене є прес.
Я кажу, що я без трусів, це я виконую. А прес я на прес нічого не кажу.
Це я був зі своєю дівчиною, ми були в Києві, і ми з нею вирішили зранку прогулятися на другий день. І ми, типу, як вирішили піти в центр, і щоб піти в центр, нам треба було пройти через залізничний вокзал. Типу, таке було місце розташування готеля. І ми коли йшли, ми проходили через залізничний вокзал, і там було двоє, типу, охоронці чи представники Збройних сил, які перевіряли документи, типу, і він дивиться в мене такий: ого, тернопільська прописка. Дивно дивиться документи моєї дівчини, такий: ого, Львівська область, і він цей питається в мене, чи це моя дівчина, я кажу так, і він каже: бережіть її. І це було так дуже зворушливо.
Привіт, українці! Це новий київський день. Ми зайшли в заклад поснідати-пообідати. А також ми встигли зробити добру справу. Ми передали вже бронежилети, розгрузки і аптечки військовому. За це отримали ось таку нагороду. Я Дмитровичу кажу, що це за його сольник, і він повірив, вже тішиться. Новий день в Києві. Сподіваємось сьогодні зібрати також багато коштів. А взагалі, нагадаю, за тур у нас ціль 1 000 000 гривень. Сподіваюсь, нам вийде. Якщо ви дивилися наші стріми, і там ми були не смішні деколи місцями, то це, ви знаєте, ми просто погано поїли. Так що зараз ми це будемо виправляти в цьому закладі. А цей заклад розташований напроти нашого готелю, де ми живемо. Я сьогодні спав, до речі, з Олександром Дмитровичем. Він мені сказав, що йому дуже сподобалось. Будемо повторювати. Куди їсти? У нас, чесно кажучи, перші 2 дні в Києві атмосфера в колективі була така трошки напружена, бо хтось щось підсварювався і так далі. От таке щось було. Але ми, не пам'ятаю, у нас було таке зібрання в одному закладі, ми їли. Я пам'ятаю, що я прийняв вольове рішення, вдарив кулаком по столі і сказав: не сваріться, все буде добре. Я так сказав. І я помітив, як враз всі заспокоїлися і почали дружити між собою. Це моє вольове рішення.
Ще коли в хлопців був стрім з культурною обороною в Києві, ми з Роксаною собі подумали, що ми дівки, і ми підемо на якесь пиво трошки, бо жаркий київський день. Пішли ми в кафетерій, і там нам офіціант дав дві квітки, дві величезні красиві квітки. Я спочатку подумала, ну, мабуть, всім дають, а потім Роксана розказала, що ходила до вбиральні, він її перестрів, попросив номер телефону, вона відмовила, а потім він приніс нам дві квітки.
Шановне товариство, ми вже з Язва Channel прибули на Прорізну вулицю. Тут знаходиться Доска Бар, в рамках якого знаходиться Comedy Room Київ. Така колискова комедія в Києві. Я би навіть сказав, дуже гарний затишний заклад, але... Нас приїхало два оператора, <laughs> менеджер, директор, 4 людини на подію і двері закриті. Дзвонить до чувака, який хтось там організував, той чувак п'яний, спить вдома, перекидає до другого, другий п'яний спить вдома, третього дзвониш, він шукає четвертого. І в результаті ти приходиш, нема інтернету, нема того, нема того. Ще в кінці кінців в хлопців пішов спати цей апарат для стрімів, на який ми нещодавно вже у Львові збирали кошти. І я такий, та, блядь, тільки все почалося, вже все йде по пизді, ну не може таке бути.
Де 2200, де 2,5.
Я теж не задати питання.
А хто відповідає за ту доску, можна набрати?
Вже набрали.
Я вже набрала, за 3 хвилини мали би відкрити. Треба ще купити, поки є. А я
Я
Розкажи, як ти вчора в стрип-барі гуляв.
Ой, Оксана знає, що я є самий дальній чоловік. Ніяких стріпух я не хочу.
Так ходи вчора.
Причому вони закриті зараз під час війни.
Ми взагалі їхали, щоб подивитися, щоб нас трошки вивезли в місто, чесно кажучи, бо я ніколи не була в Києві. І я дуже хотіла подивитися, як живуть люди в більшому місті. <laughs> Ось. У нас був виступ, на якому ми стрімали разом з Романом Щербаном. Все було дуже класно, прийшли наші найвідданіші глядачі, всього їх було 10 людей, всі голосно сміялися, тому цієї мізерної цифри ми навіть не помітили. Правда, потім двоє людей вийшли з залу, бо виявилося, помилково прийшли. Але це не було для нас проблемою. Я думаю, що потім вони розказували своїм друзям про язву, не знаю в якому контексті, але все ж будь-яка згадка гріє серце.
Стрім язви пройшов круто, було багато донатів. Мабуть, на той момент якраз в Києві це був рекорд по донатах, якщо я не помиляюся.
Ми познайомилися з нашими патронами, вони всі виявилися дуже різнобічними особистостями. Я не сподівалася, що у нас такі глядачі. Що скажу, приємно. Потім ми пішли на дуже смачний фуршет на грузинську їжу. Було прикольно, там ми познайомилися з цим Амілем і Рамілем, зробили багато фотографій, потім як дурні фанатки це все виставляли, а мені не встидно, бо я дуже хотіла з ними фотографію.
Давайте співаємо. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати. Давай, Вадим, ти соліст.
Я не вмію співати, бо зараз Дмитрович буде сидіти харитися на мене.
Добрий вечір. Заряд слабенько зайшов щось.
Не було таке відчуття, що ми можемо приїхати і зібрати зал ще й декілька днів підряд, повний зал на 200 чоловік, і це, типу, це вау.
Я помітила один момент, який, ну, не встигла записати в сторіс, але дуже хотіла. Вони в кінці заспівали всі разом пісню. Здається, «Києве мій» вони співали. Мабуть, так. І люди, просто величезна кількість людей підносять телефони, в залі така напівтемрява. І, я не знаю, десяток маленьких екранів, які світяться, всі люди підспівують і знімають.
Ніколи б не подумав, що я буду робити вперше щось корисне, свідомо робити корисне, і це буде настільки подобатись людям.
Зараз, зараз, зараз. 3, 4.
А, дивовижна річ. Отже, спускаємося ми з пані Роксаною у метро, бо я ж, звичайно, хотіла випробувати Київ наповну, подивитися на церкву. Ми ще в церкву ходили перед тим одну, але вона виявилася православною і нас без хустин не пустили. І ми вирішили, якщо церкву не можна, то підемо подивимося на метро. Зайшли ми туди всередину, я подивилася, як проїхав потяг, Роксана зробила мені фотографію, та й що думаємо, вертаємося наверх, їдемо на ескалаторі, і перед нами на декілька сходинок вище їде жінка. Жінка повертається і каже: дівчата, ви такі гарні, а ми якраз тими квітками їдемо, що нам офіціант дав. Я думаю, ну та йой, ну та всяке в Києві буває, що я зі всіма жінками буду розмовляти, але то була дуже мила жінка. А потім вона каже: я зараз йду на культурну оборону і вас дуже люблю, і вас дивлюся. І це було настільки приємно, бо у мене ще такого не було, щоб мене хтось за мою гумористичну діяльність десь впізнав, а тут я їду десь в Києві на якомусь ескалаторі, і жінка просто мене в метро впізнає. Я розумію, що цього більше ніколи не станеться в житті, це була дивна якась дивний кидок долі в мене, але це було максимально мотивуюче в той момент. І ми потім її побачили в залі вже на культурній обороні, і в нас тиждень тому, до речі, був стрім, і вона нам кинула донат і написала щось типу: дівчата, пам'ятаєте, я жінка з метро. Ну це Максимально приємно. Привіт вам, жінка.